А якщо листки евакуації є, а В Л К визнає, що травма пов'язана з проходженням військової служби. Мається на увазі, що у В Л К не вписали, що людина постраждала під час участі в бойових діях при захисту батьківщини. Відповідно, це впливає на розмір тих грошових виплат, які людина може отримати. За яких випадків цього це може бути? Самої форми сто, ось ця, яка при евакуації оформляється, недостатньо. Далі треба дивитися на медичні виписки, що там пишеться з госпіталів, тому що там можуть лікуватися не тільки травми, поранення, а ще якісь супутні хронічні хвороби. Наприклад, був у нас випадок, коли людина лікувала е, перелом пальців, це легка травма, там десь десять-чотирнадцять днів, а далі виявили, що в неї чи там гіпертонію, чи холецистит, і вже там десь місяць людину прокапували від цих її хронічних хвороб. То, відповідно, наприклад, бойові платяться за період лікування саме ось цей період, коли по медичним довідкам написано, що лікувалося саме перелом, який був на позиціях, там за десять днів там тридцять тисяч людина отримала. Далі весь період лікування оплачується грошовим забезпеченням, там двадцять-двадцять дві тисячі відповідно. Далі, коли може бути така також ситуація, коли В Л К не містить, що із захистом батьківщини, да, запис, коли не отримали своєчасно довідку про обставини травми. В Л К пройшли, довідка про травму була пізніше. Що в такому випадку робити? Писати рапорт на повторне проходження В Л К, щоб встановили причини наслідок виникнення травми саме із захистом батьківщини.